Всім привіт! Ви на каналі Ангеліна Котик. Сьогодні ми з вами будемо дивитися на моїх котиків і їх розчесувати. Перший у нас котик отакий рожевий. Ми зараз теж розчесуємо, але спочатку я вам всім показую. У нього тут отакий рожок блискучий і очко. Ну він трошки в мене вже закудлатився, тому ми його будемо розчесувати. Далі в мене такий біленький. Він, до речі, в мене був другий після цього. І він був такий блакитненький у мене, з блакитним теж рогом, блискучим. А він трошки з іншої колекції, бо в нього хвостик є, але він мені теж дуже подобається. Такий салатово-фіолетовий. Далі в мене така манюточка. Вона називається Роксана. Я так назвала, так писала в її фірмі. От така у нас вона трошки лохматюлька, тому ми її теж будемо розчесувати. Ми всіх будемо розчесувати. Далі отакі, вона така синенька вся. Я думаю, що дівчинка. І мені вона теж дуже подобається. І остання то моя сама улюблена. Але вона без рожка чомусь. Трошки з іншої фірми. І ми її теж будемо розчесувати. Щітка у нас переноска. Така у нас переноска. І в ній щітка. І ми будемо їх розчесувати. Перший буде тим. Гарно розчесала. Далі будемо розчесувати біленьку. Далі розчесуємо блакитну. Ну, таку синю блакитну. Це як метелик, якого ми робили в школі. І сьогодні, правда, мам?
Правда?
Трошки лохматюлька.
А тобі який колір найбільше подобається?
Мені рожевий найбільше подобається.
Давай ми її розчешемо наступно.
Давай. І трошки буде, напевно, важко розчесати, бо вона в мене вже дуже давно. Ну, трошки така лохматюлька була. Пушиста дуже. Ну, мені, як чесно, всі такі подобаються. А далі яку розчесую манютку чи мою саму улюблену?
Давай маленьку, щоб вона не плакала.
Давай. Її звати Оксана, я вже сказала. Така дуже смішна у мене, з зеленими очками. І моя улюблена на черзі. До буде після.
Ось так вийшло. Тепер ми їх будемо всіх запихати. У нас підуть сюди синенька. І піде далі моя улюблена. І в серединку до них манюточка. Синенька. І покладемо щіточку, щоб їх розчесати. Переноска зібрана, а вони будуть стояти збоку. І три. До речі, всім па-па!